Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Веліміровича, архієрея Сербського, дівчині, що вибирає між шлюбом і чернецтвом. Чадо, якщо сумніваєшся, то знай, ти швидше за шлюб, ніж за монастир. Чернече життя для тих, хто не вагається. Святий Сава не зазнавав сумнівів. Ні святі Феодора, Ксенія, Євфімія, ні багато інших, що стали істинними подвижниками чернечого життя, не сумнівалися вони. Тому що не всі можуть вмістити, але ті, кому дано. Говориш, часто сидите з матір'ю біля вогню і зважуєте всі за і проти. А я тобі скажу, скільки не зважуй, однаково не за і проти вирішують, а любов. Любов вища за всі докази, любов до чернецтва. Якщо любов до чернецтва і до Христа не приведе тебе в усамітнення монастирської тиші, тоді любов до світу втримає тебе у світі і приведе до шлюбу. Але й у цьому випадку будеш благословенна благословенням Сари і Рахілі, твоєї власної матері і всіх матерів світу. Велика любов до Бога не приймає світу, цурається суспільства, шукає самоти. Така любов спонукала тисячі душ ухилитися від широкого шляху світу і піти в пустелі, щоб бути наодинці з улюбленим Господом, щоб мати потай побачення із Творцем своїм, котрий весь любов і за іменем, і за суттю. Але насамперед, щоб удостоїтись цього споглядання і зустрічі, ченці й черниці приймають і піст, і труд, і смиренність, і відсутність сну, і бідність, і послух, і інші обітниці, тільки щоб удостоїтися цього духовного побачення з Господом своїм. І на цьому тісному шляху душа удостоїться зустрічі з ним, коли звільниться, очиститься і прикраситься. Від чого повинна звільнитися душа пустельника? Від всіх земних пут і пристрастей. Від чого повинна очиститися? Від усякої та званої любові тілесної й земної, від любові до плоті, рідних, друзів, до свого села, до своєї вулиці, до свого міста, до маєтку, одягу, їжі, прикрас. Чим має прикраситись душа? Однією тільки любов'ю до Христа, яка вміщає в себе всі прикраси, всі перли віри, всі смарагди надії, всі самоцвіти чеснот.
Віддане посту тіло ченця служить тільки легким покривалом цього безцінного небесного скарбу. Так пишу тобі не для того, щоб залучити тебе до чернецтва, але скоріше, щоб відвернути тебе від нього. Бо якщо в хитанні духу відійдеш від світу, то тяга до світу в тобі підсилиться, і боюся, що здолає тебе. І будеш ти тілом у монастирі, а душею в світі. А світ, відбитий у дзеркалі душі, мучить сильніше, ніж в дійсності. Дякуй Господові, що крім тісного чернечого шляху Він вказав тобі більш простий шлях до спасіння і вічного життя. Іди ж, чадо, цим просторим шляхом, який більше відповідає твоїм нахилам і більшості людей світу. Ступай цим шляхом з любов'ю Божою, але йди страхом Божим і повною довірою до Господа, тому що знай, і цей шлях не здолати без Бога. Благословіння Боже хай буде з тобою. Амінь.